Вітаю, друзі! Я обіцяла вам історію адвент-календарів. Я також розповім вам, чим заохочували і досі мотивують дітлахів в період адвенту. Ви дізнаєтесь про дивовижний спосіб економії свічок та про хитрощі різдвяного годинника. Буде цікаво, то одразу ставте вподобайки. Поки ви це робите, я вітаю нових підписників в нашому товаристві. Друзі, ви потрапили на різдвяні канікули, тому граматику повторюємо з попередніх уроків і з коротких відео. Ви переконаєтесь, що з нами весело і цікаво. Друзі, мене звати Леся і починаємо. Історія адвент-календаря починається у тисяча вісімсот тридцять восьмому року. Йоганн Гайнріх Віхерн був керівником протестантського прихистку для хлопчиків під назвою Раус Хаус неподалік Гамбурга. Друзі, ймовірно, він втомився від постійного питання з боку дітей про те, коли нарешті ж настане Різдво. Так у нього з'явилась ідея для зображення днів, скільки ще треба чекати. Він взяв старе колесо від воза та дерев'яний вінок і поклав на нього двадцять маленьких червоних і чотири великих білі свічки. Під час щоденних молитов, коли усі разом співали адвентні колядки, дітям дозволялося запалювати одну червону свічку, а в адвентну неділю вони також могли запалювати білу велику свічку. Друзі, нагадаю, що наш канал називається «Іспанська українською», а окремі слова я читаю німецькою задля створення атмосфери. Бо, на відміну від традиції самого адвенту, яка бере корні саме в Іспанії, і про це є окреме відео, історія адвент-календарів переносить нас саме в Німеччину. А, друзі, ще напишіть, будь ласка, в коментарях, яка мова, на вашу думку, красивіша – іспанська чи німецька? Перші адвент-календарі були дуже різноманітними. Часто в родинах вішали на стіну двадцять чотири картини з різдвяними мотивами. Або діти крейдою малювали рисочки на дверях, а для кожної адвентної неділі малювали одну довгу смугу. Таким чином дітям дозволялося стирати одну рисочку щодня, наближаючи Різдво. Також були поширеними адвентські дерева, німецькою Adventsbäumchen, іноді навіть саморобні дерев'яні рамки. День за днем діти прикріпляли до неї маленький прапорець або зірку з біблійними віршами. Деякі сім'ї також запалювали свічку. Зростаюче світло від свічок, друзі, друзі, символізувало швидкий прихід світла світу Ісуса Христа.
А в інших родинах, друзі, якщо діти добре поводились, їм дозволялося щодня, поки не настане різдвяний вечір, класти соломинку в ясла, щоб немовляті Ісусу м'яко лежалось. Ця традиція досі існує в деяких монастирських школах. В Австрії існує особливий вид адвент-календаря, який називається «Сходи до неба», німецькою це Himmelsleiter. У цій версії Христос немовля щодня спускається на одну сходинку драбини, символізуючи ідею про те, що Бог прийшов на землю на Різдво у вигляді свого Сина Ісуса Христа. А от у скандинавському просторі нормою стала адвентська свічка. Цю свічку поділяли на двадцять чотири секції, і щодня свічка мала горіти тільки до наступної позначки. Таким чином, коли наступало Різдво, свічка вже була догорілою. А вже наприкінці дев'ятнадцятого століття також з'явились і поширились різдвяні годинники, німецькою Weihnachtsuhren. Вони складалися з диска, позначеного дванадцятьма або двадцятью чотирма секціями, кожна з яких містила тексти пісень або зображення. Щодня стрілку на годиннику можна було перевести на один крок вперед, наближаючи Різдво. А тепер, друзі, повернемося в Іспанію. Попри те, що традиція Адвенту з'явилась в Іспанії, а саме в триста вісімдесятому року, традиція адвент-календарів прийшла в Іспанію доволі пізно. Я б сказала, що з появою магазинів Lidl. До речі, іспанці кажуть «Лідель». Отже, адвент-календарі в Іспанії не набули такої популярності, як в Німеччині, наприклад, хоча святкування адвентів набуло в Німеччині більшої популярності, ніж в Іспанії. Я зараз скажу не за церковні адвенти, а за ті, що святкуються в кожній німецькій родині і майже не святкуються в іспанських родинах. Підсумуємо, друзі. За один тиждень ми сягнули з триста вісімдесятого року до наших днів, зупинившись сьогодні на дев'ятнадцятому столітті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка тема здається вам більш цікавою і чи ви знали щось раніше і про що ви дізнались сьогодні від мене. Чи здивувала вас якась інформація, чи вам сподобалось і що саме. І, звісно, друзі, ставте вподобайки та поширюйте посилання на це відео і на цей канал. Нагадаю, що різдвяні смаколики чекає не тільки Умасик, а й я, тому будемо вдячні за ваші донати на PayPal в посиланні під відео. І, друзі, бажаю вам приємного адвенту, abrazos y hasta la semana que viene, amigos.